Виконуємо номер 1568 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Українець Олег Іваненко перетнув протоку Ла-Манш за 18 годин безперервного запливу. Через сильну течію він проплив майже удвічі більше, ніж якби він плив по прямій. Знайди значення виразу, округли результат до одиниць і дізнаєшся, скільки кілометрів подолав українець. І наш вираз. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя дія – додавання, четверта – множення і п'ята – віднімання. Виконуємо першу дію. 174 поділимо на 24. 174 поділити на 24 беремо по 7. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 2 – 16. Виконуємо віднімання. 14 відняти 8 буде 6. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому. Допишемо 0 десятих. 60 ділимо на 24, беремо по 2. 24 помножити на 2 буде 48. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 буде 2. 5 відняти 4 – 1. В остачі 12. Допишемо 0 сотих. 120 ділимо на 24, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 7,25. Виконуємо другу дію. 146,3 поділимо на 35. 146 поділити на 35 беремо по 4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 2 – 14. Виконуємо віднімання в остачі 6. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому. Зносимо 3. 63 ділимо на 35, беремо по одному. 1 множимо на 35 буде 35. Виконуємо віднімання. 13 відняти 5 буде 8. 5 відняти 3 буде 2.
Допишемо 0 сотих. 280 ділимо на 35, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 4,18. Виконуємо третю дію. Додавання 7,25 додамо 4,18. 5 додати 8 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3, да ще 1 – 4. 7 додати 4 – 11. Поставили кому під комою, вийшло 11,43. Завдання четверте, четверта дія. 11,43 помножимо на 9,2. 2 множимо на 3 – 6, 2 на 4 – 8, 2 на 1 – 2, 2 на 1 – 2. Множимо на 9. 3 множимо на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 9 – 36 та 2 – 38. 8 записали, 3 запам'ятали. 1 множимо на 9 – 9, да 3 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання. 6, 8 додати 7 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4, да 1 – 5. І 10 переписали. Відокремлюємо три цифри. Вийшло 105,156 тисячних. Виконуємо п'яту дію. 105,156 тисячних віднімемо 43,7. Допишемо 2 нулі. 6 відняти 0 буде 6, 5 відняти 0 буде 5, 11 відняти 7 буде 4, 4 відняти 3 буде 1 і 10 відняти 4 буде 6. Поставили кому під комою. Вийшло 61,456 тисячних. Записали результат.
Ми знайшли значення виразу. Тепер необхідно результат округлити до одиниць. 61,456 наближено дорівнює. От за одиниці відповідає цифра 1, праворуч стоїть цифра 4, тому число одиниць ми не будемо збільшувати. Дорівнює 61. Отже, Олег Іваненко подолав 61 кілометр. Запишемо. Отже, Олег Іваненко подолав 61 кілометр. Ми знайшли значення виразу, округлили результат до одиниць і дізналися, скільки кілометрів подолав українець Олег Іваненко, коли перетнув протоку Ла-Манш за 18 годин безперервного запливу. Номер 1568 виконано.